Обережно, рибалки, перший лід. Щороку, як водойми вкриваються кригою, працівники рятувально-водолазної служби починають об'їжджати акваторію Полтави та нагадувати любителям зимової риболовлі правила поведінки на воді. Сьогодні на Ворсклі людей чимало. Чоловіки, яким вручили спеціальні пам'ятки, переконують, про безпеку знають.
Льод нормальний, ходить можна. Вон, бач, які, ну, ну такі от уже.
Рукой.
Та не рукою, тут воно видно, воно, воно ж ударив вон пішньою, воно видно, отакий льод. Воно. вісім-десять сантиметрів.
А рибалка Віктор на зимовій риболовлі сорок років. Товщину криги він визначає жартома.
Якщо не провалився, значить хороший.
Якщо ж говорити серйозно, до цієї нехитрої справи полтавець підходить відповідально.
Ми рибаки, ми знаємо, коли можна виходити, коли не можна. Ми ж не дурні, я не хочу плавати. Перший льод, бачите, ось спасалки в мене спеціальні є.
А ними як?
Ну, ними це не пальцями вигрібати за льод, не дай Бог провалитися. А ось, ну, штир железний, хоп, і виліз на льод.
Перше правило безпечної риболовлі взимку – не можна збиратися поряд великими групами. Відстань між кожною людиною на льоду має бути від п'яти метрів.
Рибалкам забороняється пробивати поряд багато лунок, тому що міць льоду знижується і з'являється загроза провалу. Забороняється пробивати лунки в межах переправ через річку, через водойму, та завжди мати собі, при собі мотузку довжиною дванадцять-п'ятнадцять метрів.
Людині, що провалилася під лід, потрібно голосно повідомити, що ви йдете на допомогу. Наближатися до місця провалу потрібно обережно, лежачи, широко розкинувши руки, каже Михайло Білаш.
Підкладіть під себе дошку, лижу, щось подібне. Не наблизившись до місця провалу, подайте потерпілому мотузку, шарф чи щось подібне, чи гілля якесь, або лиж, лижу, або палицю від лижі, та намагайтесь дістати його на лід.
Якщо ж самі провалилися, головне не піддаватися паніці. Потрібно утриматися на плаву, уникаючи занурень з головою. На лід треба виповзати грудьми.
Нагадуємо громадянам, що небезпечний лід вважається, це якщо для одної людини це повинно бути не менше семи сантиметрів, і це береться нижній шар зеленуватого відтінку кольору льоду. Якщо це для переходу для громадян, це не менше п'ятнадцяти сантиметрів, і якщо для такого масового катання на ковзанах, це не менше двадцяти п'яти сантиметрів.
Візуально темний лід вважається міцнішим. Якщо білий, він крихкий, додають ДСНСники. Загалом від початку цього року на воді загинуло троє людей.